Захищений смартфон з ідеальним звуком, тепловізором і сучасними характеристиками. Все це про Blackview BL9000 Pro, про нього зараз і розповімо. Комплектація небагата, але важлива. Мова йде про 120 ватний блок для заряджання. Також в комплекті кабель, інструкція та скріпка. На лівій панелі пристрою знаходиться слот для двох сім-карт, а також кнопка, яку можна запрограмувати на запуск додатків. Праву частину корпусу займають кнопка блокування, а також суцільна кнопка регулювання гучності. А от уже зверху ми і бачимо основну перевагу пристрою над всіма конкурентами – один з двох динаміків. На нижній панелі знаходиться другий динамік, Type-C під заглушкою і мікрофон поруч. Динаміки тут супер басовиті, гучні, адже налаштовували їх у Harman. Позаду розташували набір камер, спалах, а також основну фішку смартфону – тепловізор. Він трохи втоплений в корпус, тому розбити буде важко. Ну а фронтальна панель класична, адже тут у нас дисплей, камера в окремому вирізі, а також динамік з датчиками наближення та освітлення. Смартфон цей має задню панель з імітацією під шкіру, та і в цілому дизайн доволі стриманий та аристократичний. Такий точно сподобається тим, хто хоче захищений смартфон, але не цеглину, яких на ринку повно. Товщина пристрою складає 17 мм, в руках він фіксується нормально, проте в руках дорослої людини, тому що в цілому то смартфон не маленький. Та і захист у нього чудовий, стандарт IP69K говорить сам за себе, так що ні води, ні ударів апарат не боїться. Відповідно, ось наочне тому підтвердження. Наш класичний тест смартфон пройшов легко, що тут додати. А тепер найцікавіше – технічні характеристики. В основі тут процесор Dimensity 8020, звісно ж восьмиядерний, оперативної пам'яті 12 ГБ, постійної 512 ГБ. Смартфон працює на Android 14, без оновлень до 15-го, звісно ж. Але графічна оболонка DokeOS 4.0 виглядає круто, працює точно так же. Це один з кращих варіантів серед захищених смартфонів. Акумулятор місткістю 8800 мАч легко забезпечить півтори доби активного використання, а заряджається всього за 40 хвилин. NFC тут є, а от бездротову зарядку вирішили не встановлювати. Проте основна фішка смартфону – це саме тепловізор від компанії FLIR. Додаток вже встановлено з заводу, користуватись ним доволі просто, розбереться навіть людина, яка взагалі не знає, що таке тепловізор. Працює він на відстані до 300 метрів орієнтовно, використовувати для роботи чи в домашніх справах можна, для цього його вистачає. Ну і звичайно ж, маючи такий запас потужності, цей смартфон легко відкриває всі додатки, а також ігри.
IPS-дисплей в смартфоні має діагональ 6,78 дюймів, а його роздільна здатність складає 2460 на 1080 пікселів. Цей дисплей – топове рішення, яке зараз можна зустріти серед конкурентів. Тут є можливість налаштування кольорів, також і частота оновлення складає 120 Гц, що буде ідеальним варіантом для ігор та інших мультимедійних задач. Та і в цілому, говорячи про передачу кольору, цей дисплей ідеально відкалібрований, ви точно закохаєтесь в його зображення. Варто зазначити, що і кути огляду тут не гірші, ніж у OLED дисплеїв. Одним словом, все, що потрібно для комфорту в роботі та розвагах, цей дисплей дасть. Захищене скло Gorilla Glass також допоможе екрану вціліти навіть після сильних ударів, а це важливо. В плані камер тут повний порядок, адже у флагманів від Blackview інакше не буває. Основний модуль на 50 мегапікселів, також є ширококутна камера на 13 мегапікселів. Керування режимами зручне, кількість налаштувань у стоковому лаунчері камери велика. Великим плюсом є можливість знімати відео у роздільній здатності 4К, а також Full HD при 60 кадрах за секунду. Ось цієї опції ви не знайдете практично ніде у конкурентів від інших брендів. Реальна якість знімків як фото, так і відео непогана. Все це ви одразу побачите у порівнянні з іншими захищеними смартфонами, адже в плані камери компанія Blackview завжди викладається на повну. Фронтальний модуль тут на 50 мегапікселів, як і основний. Що тут ще потрібно додавати? Смартфон Blackview BL9000 Pro – це той гаджет, який одного разу взявши в руки, вже не хочеться відпускати. Він наскільки збалансований по характеристикам, наскільки це можливо в цілому зробити. Купити смартфон можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео.